Близько двох сотень активістів зібрались цієї п'ятниці під стінами управління обласної міліції. Люди дізналися, що нинішнього головного міліціонера Житомирщини Юрія Дем'яненка переводять до Києва, а його місце має зайняти Вадим Фокін, полковник із Дніпропетровська. За часів Революції Гідності він був першим заступником начальника київської міліції.
Он был активным работником Министерства внутренних дел в тот момент, когда происходила революция, и Захарченко посылал Беркут и другие подразделения на расстрел людей, которые вышли с мирной манифестацией. То есть возникает вопрос, вообще, может ли он вообще быть в милиции и чем заслужили такую честь жители города Житомира и Житомирской области. Про теперешнего начальника Демьяненко я хочу сказать, что это был единственный народный начальник УВД, наверное, во всей Украине. Такого начальника УВД, которого бы выбрал народ и которого поддерживал бы так народ, как поддерживал, наверное, на Украине не было.
Для нового начальника міліції активісти підготували подарунок – військову форму. Жінки кажуть, нехай перед тим, як обійняти посаду, Вадим Фокін побуває у зоні АТО.
Пан Аваков нас запевнював, що перед тим, як призначити людину, по-перше, будуть громадські обговорення, яких не було, а по-друге, він повинен пройти люстрацію в АТО. Ото ми хочемо йому подарувати камуфляж з берцами, штани, берці, все. Хай він пройде отам з нашими хлопцями, які гинуть, яких знищують, які не жаліють нічого, життя своє віддають за нашу країну, а потім претендувати на жирні крісла.
Это ж не диалог, это... Диалога не будет.
Диалога не может быть с вами диалога. Люди вам не верят. Люди вам не верят, понимаете? Поэтому не может быть диалога.
Ніякого діалога з вами не буде.
Вся міліція працювала, 90% працювала.
Все, прийшла люстрація, будемо потихеньку вас люструвати.
Всех можете, вы можете, вы можете.
Я понимаю, если бы вы ушли на пенсию и не работали при Захарченко, и вас призвали бы, и сейчас бы ставили, был бы другой разговор. Но вы работали рядом с Захарченко, с бандитом, убийцей.
У розпалі мітингу протестувальників повідомили, що готові вислухати їх у приміщенні обласної адміністрації. До людей приїхав начальник управління з питань комплектування та проходження служби Департаменту кадрового забезпечення МВС України Віктор Слівінський. Душевної розмови не вийшло. Рішуче налаштовані активісти на жодні компроміси не пішли. Вони взяли полковника Фокіна в облогу та вимагали написати заяву про звільнення з органів внутрішніх справ. Мовляв, він не має права носити міліцейську форму.
Він працював з вбивцею нашого народу Захарченком. Він не подав рапорта на звільнення, коли Захарченко віддав команду вбивати. Ми не будемо розмовляти в актовому залі. Ми просто не хочемо, щоб ця людина була в нашій області.
Значить, товариш полковник, прошу сісти в автомобіль і відбути в Київ.
Раз. Міністр зараз перебуває в зоні АТО. Сьогодні ввечері він повернеться. Я йому доложу, що ситуація тут така. Народ Житомира має кандидатури, які він подасть, які ми будемо розглядати на комісії, так як то все вимагає.
І громадські слухання будуть обов'язково.
Приймається така думка? Якщо така думка приймається, то давайте відпустимо цього товариша полковника.
А тепер да, тепер я.
Активісти наголошують, що питання призначення керівника Житомирської міліції будуть тримати під своїм контролем і що крісло начальника повинна отримати людина з бездоганною репутацією.
Потому что такие там не должны быть вообще. Но это как вопрос времени. Просто вчера был подписан там закон о люстрации, и мы этот вопрос будем поднимать. Он думает, что он где-то потеряется, он не потеряется. Он под пристальным вниманием общественности. И это сегодня общественность это ему показала.
Перед тим, як відпустити полковника, на його спину наклеїли наліпку з вимогою люстрації. До свого автомобіля Вадим Фокін прямував у супроводі вигуків «Ганьба».